Hello!
Hello! Привет, привет! Старт-ап-шоу продолжается, и мы рады сообщить, что день-то ведь тоже в активности.
Ву-ву-ву! І сьогодні стартап-шоу з Nescafe 3 в 1 триває. Це означає, що ми будемо надихатися сміливістю, креативом та секретами успішних стартапів прямо зараз у студії М1.
И сегодня у нас в гостях кресло виртуальной реальности.
Найкраща у світі посада.
А также как создать мобильную игру для тех, кто знает украинский язык. Мы об этом прямо сейчас будем говорить с нашим гостем.
Максим Рева, розробник проекту «4 літери». Це гра для мобільних Android-пристроїв. За правилами, гравець повинен якнайшвидше скласти з пропонованих чотирьох літер слово. Якщо не встигає, гру доводиться починати заново.
Привет!
Доброго дня.
<laughs> Скажи, пожалуйста, как возникла у тебя идея создать подобное приложение,
Hello.
Ну, насправді, створити такий додаток, ідея виникла якось спонтанно.
подобную игру?
Річ в тім, що я сам цікавився такими іграми, ну, які створені в вигляді вікторини, там відповідь на якісь питання або складання слів.
Мгм.
Ну і помітив те, що на ринку наразі, ну, точніше на Android-маркеті, зараз немає фактично таких ігор українською мовою. Відповідно, зацікавило сам процес, чи можна створити таку гру, ну, наскільки це взагалі реально звичайній людині, і ну, що для цього необхідно.
Мгм.
В чому ти бачиш користь?
Ігор. Ну, користь для себе, ну, по-перше, це дійсно вбиває час. Тобто це краще, ну, на мою думку,
А, тобто вбивати час – це дійсно корисно.
ну, якщо ми їдемо в метро або, наприклад, стоїмо в заторі, то, відповідно, це більш цікаво, ніж просто дивитись там.
Мгм.
Слухай, ну це ж не вбивство часу, це навпаки, для навчання, для того, щоб розвивати мозок. Давай перефразуємо.
Так, ну, а друга ціль це вже саме ну, створення якихось навичків, не знаю, розвиток логіки, розвиток бази слів.
Ага.
Відповідно, ну, це корисно і в цьому аспекті, і, ну, як пишуть люди, це допомагає.
Слухай, а чому тільки 4 літери? Це для тупих або ж буде потім і 6, 7?
А це лише одна гра. Це лише одна гра, яка створена по моделі саме чотирьох літер. А насправді, ну, я працюю ще над кількома такими самими аналогічними іграми. Це філворди, складання слів, це ребуси, це, ну, різноманітні загадки, прислів'я і, ну, багато ще чого.
Ага.
Игра может подсказывать, что значит это слово?
Як словничок.
Угу. Ну, є такий варіант створити таку функцію, оскільки дійсно ну, люди в відгуках пишуть, що це необхідно.
Да, есть ли такое?
І я думаю, що це буде запроваджено.
Мгм.
Слухай, то тоді, може, цю програмку, цю гру ми побачимо у шкільній програмі?
Як варіант.
Можеш поділитися такими словами, які можуть вразити з 4 літер?
Ой, ну, як показують відгуки людей, то вражають навіть такі слова, як фоє, або, ну, досить такі більш, ну, ті, що менше застосовуються в повсякденному житті.
Мгм.
Ага.
А в момент, вот когда ты создавал свою игру, были ли люди, или ты сам имеешь филологическое также образование второе, или есть у тебя люди, которые консультируют тебя в правильном правописании слов украинских?
Зрозумів. Ну, я використовую словник, онлайн-словники, ніяк, ну, філологічної освіти не маю.
Ага.
Тобто просто дивлюсь по словнику, перевіряю, чи є такі слова взагалі. І, ну, досить складно, наприклад, відрізнити русизми від оригінальних україномовних слів, тому що схожі дуже.
Мгм. А, например?
Наприклад, слово буква. Буква і літера.
Так.
Ну, ми не можемо сказати, ну, застосовується і те, і те, але, ну, звичайно, буква є русизмом, оскільки україномовне слово є літера.
Мгм.
І, ну, таких слів дуже багато, і, ну, проблеми з цим виникають дійсно.
А давай повертатися до твого стартапу. Скільки вклав на початку?
Ну, вклав, це були, ну, можна сказати, кишенькові кошти. Це було саме те, що я замовляв програмісту цю першу саму гру. Це, ну, це досить незначна сума.
Ты все секреты касательно самой вот той большой суммы прибереги на следующий наш час, потому что мы с тобой встретимся и будем все же выпрашивать у тебя, как у стартапера, сколько вложил денег <laughs> вот, в свою игру, в свою разработку. Будь с нами, оставайся.
Так, ну а також ми дізнаємося про такі речі, чи можна заробити на інтелектуальних іграх.
А еще мы поговорим про кресло виртуальной реальности, а еще будем спрашивать у нашего гостя, где все же проще издаваться, на Android или на App Store. Будьте с нами ровно через час, включайтесь на Старт-Ап Шоу.